Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Замислювалися, як комп'ютер розпізнає обличчя чи рекомендує вам фільми? Це машинне навчання. Сьогодні ми простою мовою розберемося, як комп'ютер вчиться на прикладах. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Уявіть, як ви вчите маленьку дитину розрізняти котів і собак. Ви показуєте фотографії: це кіт, це собака. Дитина запам'ятовує риси: вушка, хвостик, звуки. Згодом, побачивши нову тварину, вона вже може її назвати. Ось так само, тільки без печива, працює машинне навчання. Ми годуємо комп'ютер величезною кількістю інформації, даними. Він, як та дитина, вчиться знаходити закономірності, робити висновки та прогнози. Замість того, щоб писати кожну інструкцію, ми просто показуємо багато прикладів, і комп'ютер сам вибудовує свої правила. Цікаво, правда? Але є нюанс. Наша модель комп'ютер не може вчитися на одних і тих же даних, якими ми будемо її перевіряти. Це як дати школяру контрольні завдання, а потім використати їх для навчання. Нечесно. Тому дані діляться на тренувальні та тестові купи. На тренувальних даних модель вчиться, аналізуючи мільйони прикладів. Вона намагається знайти власні правила. А потім ми даємо їй подивитися на тестові дані, абсолютно нові приклади. І якщо модель правильно їх розпізнає, вітаємо, вона навчилася. Це як іспит, де потрібно показати реальні знання. Отже, як виглядає сам процес навчання? Спочатку ми вибираємо вчителя, це спеціальний алгоритм. Він аналізує тренувальні дані, роблячи припущення. Якщо щось має вуха трикутники і вуса, це кіт. Потім порівнює свої припущення з реальними відповідями. Якщо помилка, він коригує свої правила. Крок за кроком, мільйони разів алгоритм вдосконалюється, доки не досягне бажаної точності. Це метод проб і помилок, але у масштабах, що вражають. Де ж ми зустрічаємо машинне навчання у повсякденному житті? Та всюди. Коли Netflix рекомендує серіал, який точно сподобається, це воно. Коли ваш телефон розпізнає обличчя чи фільтрує спам, теж воно. Системи розпізнавання мови, автономні автомобілі, медична діагностика, прогнозування погоди, навіть ваша стрічка новин у соцмережах. Усе це працює завдяки тому, що комп'ютери вміють вчитися на прикладах. Неймовірно, чи не так? Ми живемо у світі, який постійно вдосконалюється завдяки штучному інтелекту. Отже, машинне навчання – це не просто складний термін, а потужна технологія, яка дозволяє комп'ютерам вчитися на власному досвіді, як ми з вами. Це відкриває безліч можливостей для майбутнього. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило. Комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини.